Онучка Іванни Зінько – одна з дітей, яка претендує на безкоштовний портфелик. У Каролінки захворювання очей, проте грошей не вистачає навіть на лікування. Жінка розповідає, у сім'ї доньки п'ятеро дітей. Живуть вони в однокімнатній квартирі.
Це дуже складно, бо в неї дуже маленькі діти. Це сама старша 6 років, друге має 5 років, 4, 2 і 11 місяців. Діти хворіють, часто, самі знаєте, у неї ніколи грошей не вистачає. Все гроші йдуть то на діти йдуть, все гроші йдуть на діти. Продукти скоро кінчаються, бо діти з'їдають. І просто невозможно такого жити.
Психологиня благодійного фонду «Карітас» Юлія Ковалець показала дівчинці, чим укомплектований портфель, та дала його приміряти.
Цього року ми наповнюємо наш перший портфелик різноманітними канцтоварами, 18 найменувань. Ми підібрали такі барвисті різні канцтовари, щоб дітям було цікаво, щоб вони звиклися з роллю школяра і вона їм приносила такі позитивні емоції.
Емілія Коржак теж виховує п'ятьох дітей. Цього року в перший клас йде її четверта дитина.
Якщо порівняти того року, то що ми закупляли двом діткам старшим, так йшла того року третя дитинка, то я потратила десь 2,5 це суто канцтовар. І це на 2-3 місяці. Перший раз я отримала рюкзачок у 2016 році, як старша дитина йшла в перший клас. Цей раз у мене вже буде четвертий, і діти дуже задоволені, в них море емоцій, нові рюкзачки, зошити, лінійки, все, що потрібно якраз на перший час дитині в першому класі.
Благодійну акцію «Перший портфелик» «Карітас» організовує 17 років поспіль, розповідає директор благодійного фонду отець Володимир Чорній.
Ми надаємо перший портфелик дітям, які є з малозабезпечених родин, дітям також родин вбитих наших воїнів, які брали участь у війні на сході нашої батьківщини, дітям, які є з інвалідністю чи родини, які є інвалідами, також дітям з вимушено переселених осіб.
Ціна одного укомплектованого портфеля – 1700 гривень, каже Володимир Чорній. Їх волонтери планують зібрати щонайменше 150 штук. Олександра Барчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.